Добрий день, діти! А у вас є справжній друг? Як його звати? А що значить справжній друг? Давайте пограємо в гру і з'ясуємо, чи вмієте ви дружити. Я буду показувати вам малюнки, а ви, якщо згодні, показуйте пальчик вгору. А якщо не згодні, то пальчик вниз. Починаємо? Товариша не треба поважати, а краще кривдити його та ображати. Якщо друг у тебе є, життя радісним стає. Разом можна все зробити, тож без друга не прожити. Слід другові допомагати, в пригоді завжди захищати. Робіть добро й великі, і малі, і будуть друзями всі люди на землі. Так весело дівчаток ображати, ляльки у них та книги відбирати. Коли ж якесь нерозуміння, потрібно виявить терпіння. При сварці швидше помиритись, не варто з друзями сваритись. Не кидайте ви друга у біді, він допоможе і вам колись тоді. Молодці, діти, все вірно визначили. Дружба – це коли діти граються разом, діляться іграшками, не сваряться. Знайти справжнього друга дуже важко, а ще важче зберегти дружбу. У дружби є свої секрети. І перший секрет – це посмішка. Коли людина посміхається, з нею приємно спілкуватись. Другий секрет – це завжди бути привітним.
Як багато привітних слів можна сказати другові. Третій секрет – бути щедрими, ділитися один з одним. І ділитися можна не тільки цукерками та іграшками, а й знаннями та досвідом. І останній секрет – це взаємодопомога, увага, веселе та цікаве спілкування. Справжній друг – це той, хто тебе розуміє, з ким цікаво спілкуватися, хто ніколи не зрадить тебе, хто допоможе у скрутну хвилину. Ось і всі секрети дружби. Пам'ятайте їх. Я бажаю вам щирих друзів, посмішок і завжди гарного настрою. До побачення і до нових зустрічей!